Чим привабити туристів? Сезон новорічно-різдвяних свят уже на носі, тож івано-франківські туроператори зібралися за круглим столом, аби обговорити готовність до періоду зимового відпочинку. Нині, кажуть представники турфірм, зацікавити вибагливих відпочивальників непросто. Хоч ціни у порівнянні з минулим роком не змінилися, людей відчутно поменшало. Комфортним поселенням та вигідною ціновою політикою вже нікого не здивуєш. Відтак доводиться вигадувати незвичні екскурсійні програми, основний акцент на автентику.
Звичайно, колоритно, звичайно, в Карпатах це Різдво. Це програма, яка завжди є популярною, оскільки туристи приїжджають, вивчають наш край, з чимось знайомляться, цікавляться. Це їм цікаво, на це завжди ем, гарно продаються саме ці тури. Якщо брати щось нове, що цього року пропонується, це Василя, святкування м- Прикарпатської Маланки з тринадцятого на чотирнадцяте. Це такий стає другий різдвяний вечір традиційний, дуже приємно, що він поширюється і він гарно рекламується серед усіх турфірм України. І, звичайно, новинка наша, яку ми взяли цього року, це святкування Йордану на Прикарпатті.
Те, що відпочивальники стали менше витрачати, не єдина проблема туристичної галузі. У профільному управлінні кажуть, дуже часто на заваді туроператорам стає застаріла інфраструктура та недосконалий менеджмент.
Це дороги, це під'їзні шляхи, це е, архітектурні пам'ятки, які треба привести в належний е, вигляд. Ну і відноситься сюди, безперечно, і сам процес менеджменту, тобто новітні підходи до праці, новітні підходи до туриста, до людини, і, зокрема, і іноземного туриста також. Потрібно завжди вчитися, не зупинятися.
Літній сезон, кажуть туроператори та управлінці, для Прикарпаття був напрочуд вдалим. Тож після осіннього затишшя сподіваються на ще один туристичний бум. У період зимових свят очікують зустріти близько п'ятнадцяти тисяч відпочивальників.